Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати, доброго ранку усім побажати. Діти, послухайте загадку і спробуйте її відгадати. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, це зима. На вулиці холодно, вітряно і морозно. Малята, а як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Зима – це добре, бо багато снігу, можна ліпити снігову бабу, кататися на санках, лижах, ковзанах. Сніг вкриває рослини від морозу, дерева мають можливість відпочити. Це пора яскравих, незабутніх святкових подій. Зима погано, бо сніг засипав усе, і птахи залишилися без їжі. І слизько можна впасти, холодно, морозно, слід турбуватися про тепло. Перший місяць зими називається грудень. Він відкриває ворота зими. Грудень рік закінчує, а зиму починає. Саме через те, що земля покривається мерзлими грудками, і називає цей місяць груднем. А раніше його ще називали хмурень, стужайло, студений, мостовик. У грудні пізно розвидняється і рано смеркається, дедалі коротшають дні. Діти, будь ласка, спостерігайте, які ж зміни відбуваються в живій та неживій природі з приходом зими. А у нас розпочинається новий тиждень, який називається «Професії».